Розмір L, фірма Азурл, це Україна. 100% котон. Дивіться, широке, фасон бохо. Якщо бажаєте купити, пишіть мені в особисті повідомлення або переходьте в телеграм. Червона сукня, 100% льон з такими кружочками металевими. Рута, розмір S, але воно широке. Це все підійде на розмір ML. Кармани. Ззаді пояс.
Пояс.
Все нижче коліна. Дивіться. Рукава. Ось такі. От так рукава. На шийки от такою буквочкою В зроблено. Дуже якісна тканина. Ще красота, розмір S, но його можна і на L. Плаття, дивіться, яка красота. Я в нього закохалася з першого погляду, тому що воно дуже шикарне, дуже легеньке, в ньому дуже комфортно ходити влітку. Вона така воздушна, розлітаєчка. Така рукавчики, значить, дивіться, отак. Шийка отак. Тканина, ви погляньте, яка. 100% хлопок. І тут пояса немає, тому що воно такою жаточкою тут пошито. Отак. Значить, що тут написано? 65 котон і, мабуть, трошки тягнеться. Якщо вас цікавлять ці сукні, я чекаю ваше замовлення в телеграм-каналі або в особистих повідомленнях. Просто красота.